Депутатко Гарріс. Деріл Бут, Ви ж любите літати? Я ще не возив утікачів. Я державний свідок, а не утікач. Летимо. Тут завжди так трусить. Ви звикнете. Моретті дуже розчарований Вінстоне. Хоче, щоб ти помер. О, чорт. Мейдей, майдей! Нас розсекречено. <рик> Навчи мене керувати літаком. <рик> Дивись уважно. Це найцікавіше. <рик> Я кайфуватиму. <можу. рик> Бачила обличчя такого кольору? А? <рик> <рик> Я порву вас на шматки. Потрібен небезпечний рейс.